Цей час настав. Час, коли ми дивимось на рік, що майже минув, і закопуємось в статистику. Ну як ми? Я закопуюсь, а ви слухаєте, що я там відкопала. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по IT», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Сьогодні підбиваємо підсумки 2025-го. Але перш ніж почнемо, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. До 100 тисяч лишилося зовсім трошки. Тож, якщо ви ще й поділитесь з другом і напишете коментар, буде взагалі топ. Напишіть, наприклад, яке ваше головне досягнення цього року. Не обов'язково по роботі, просто хочеться якогось позитиву в цьому божевільному світі. Починаємо традиційно з вакансій онлайн на Джині. Станом на початок грудня їх вже стабільно 10К всередині тижня. Минулого року в цей же час було до 8 тисяч, позаминулого – 7200. Саме середина і кінець 23-го були дном, від якого ми, здається, відштовхнулись. Хоча до поверхні ще далеко і навряд чи можливо до перемоги. Тут треба зробити дисклеймер. Разом із кількістю вакансій онлайн зросла і тривалість їх публікацій. Восени рекрутери отримали можливість піднімати вакансії в пошуку раз на тиждень, так само як кандидати піднімають свій профіль. І це виявилось дуже популярною фічею. Майже чверть вакансій в онлайні піднімали хоча б раз. І ось результат. Раніше вакансія висіла в онлайні в середньому від 13 до 30 днів. Зараз від 17 до 40. Один з головних трендів цього року – це фулстекізація. Ну, термін я сама придумала. Фулстек на Джині зараз найбільша категорія вакансій для сеньорних кандидатів. В загальному рейтингу вона аж на третьому місці, займаючи 8,5%. Саме фулстеки витісняють фронтенд із топу категорій. Частка JavaScript минулого року була більше 8%, зараз менше 7%. Позиції Node.js також сильно падають як категорії, але зростають як однієї з основних навичок фулстеків. Другий важливий тренд – це Data Science Boom. За рік частка цієї категорії в онлайні виросла більше ніж вдвічі. В першому кварталі вона була на 15-му місці за кількістю опублікованих вакансій, а в четвертому – вже на 8-му. І виглядає так, що цей тренд побачить продовження наступного року. Запам'ятайте цей твіт. Ті, хто ще пам'ятає, що таке твіт. Менш хороші новини для PHP, вона ж PHP. Ця категорія за останні півроку скотилась з 8-го місця на 13-те. Зате у маркетологів і селзів все окей. Категорія маркетинг зараз займає близько 17% в онлайні. Це не новина, бо так триває вже з середини 23-го. Хоча останні кілька місяців частка маркетингових вакансій знижується. Але оскільки їх все одно вдвічі більше, ніж найближчих конкурентів, навряд чи ця категорія так скоро поступиться першим місцем. Якщо вас цікавить, як справи саме у вашої категорії, ми на Джині зробили про це публічний дашборд. Додамо посилання в опис до відео, там цікаво поклікать. І про частку в онлайні, і про тренд за досвідом, і навіть про зарплати є. Ще один помітний тренд цього року – зростання досвіду кандидатів. Ми говорили про це в минулому випуску. Частка найдосвідченіших зростає, а новачків падає. І це найбільше стосується розробників. Наприклад, JavaScript все ще найбільша категорія серед кандидатів, але новачків у ній стає все менше, а сеньорів все більше.
Те ж саме стосується тестувальників і дизайнерів. Зате дата-аналітиків-початківців за рік стало вдвічі більше. Це зараз, схоже, найпопулярніший спосіб зайти в IT, який витіснив і програмування, і тестування. Можу зрозуміти, попит великий, компанії готові навчати, і курсів теж достатньо. Це я вибрала дуже коректне слово. Але вакансій для новачків найбільше саме маркетингових, а категорія дата-аналітики навіть не входить в топ-10. Там зазвичай шукають трохи більш досвідчених. На другому місці серед вакансій без вимог до досвіду – саппорт. В цій категорії часто достатньо просто добре знати англійську. Але чомусь в ній теж кандидатів без досвіду стає менше, а з досвідом більше. А тепер поговоримо про конкуренцію. IT все ще ринок роботодавця, але вже трошки також ринок дата-спеціалістів та embedded-розробників. Хоча найбільше пропозицій на брата все ще отримують медіабайери. Попри те, що JavaScript кандидатів стає менше, це досі найбільш конкурентна категорія за кількістю відгуків на вакансію. У листопаді було в середньому 40, а повних даних за грудень у нас поки що немає. Хороша новина в тому, що влітку доходило до 60, тобто конкуренція все ж знижується. Те ж саме стосується тестувальників. Зараз 35 відгуків на вакансію, на початку року було 45. Третю і четверту позицію цього рейтингу ділять дизайнери та проджект-менеджери. Такі вакансії зараз отримують 25-27 відгуків кожна. Найнижчі цифри відгуків на вакансії, принаймні серед великих категорій, у C++, дата-інженерів та security. У них зазвичай по 3-5 відгуків за місяць. Цікаво, що кількість відгуків зараз майже не залежить від вимог до досвіду, лише від категорії. В кінці минулого року відгуків на вакансії без досвіду було майже втричі більше, ніж на сеньорні. Але зараз сеньорні вакансії отримують по 30 відгуків, а джунівські лише 40-45. Це сталося здебільшого через зменшення конкуренції серед початківців. У сеньорів, навпаки, було зростання аж до середини літа. Ще один класний тренд цього року – рекрутери стали частіше писати першими. Аж на 20%, якщо порівнювати за всі 11 місяців з початку року. Тобто в середньому маємо плюс 10 тисяч пропозицій щомісяця. Так само, як і з вакансіями, до рівня 2021-го ще далеко, але ми всі знаємо, хто в цьому винен. Найбільше пропозицій, майже 14%, отримують маркетологи, бо вакансій для них найбільше. Python і JavaScript час від часу міняються місцями в цьому рейтингу. Залежно від місяця вони отримують по 5-6% пропозицій. А от PHP, який колись був в лідерах, зараз ледве потрапляє в десятку, усього лише 3 з гаком відсотки. Якщо дивитись на кількість пропозицій на кандидата, Lead Generation все ще найпопулярніші. Вони отримують більше 4 пропозицій кожен в середньому. На другому місці дата-інженери, далі серед технічних дата-сайентисти і Python, а відразу за ними дата-аналітики. Тобто всі дата-спеціалісти отримують більше пропозицій на кандидата, ніж в середньому по палаті. А середня цифра в листопаді, до речі, лише 2 пропозиції. Хоча рекордсмени отримують і по 35-40, але таких Одиниці, і найчастіше це медіабайери. Знаю, ви чекали частини про зарплати, але тут, якщо чесно, нема чим сильно порадувати. Медіана зарплата розробників майже на всіх рівнях досвіду цього року менша, ніж минулого. Нагадую, це зарплата, яку кандидати вказали в профілі на момент початку спілкування з рекрутером. А потім цих кандидатів найняли, і цифру в їх офері ми, на жаль, не знаємо. В наступному випуску вже мають бути результати зимового опитування DOU. Сподіваюсь, там будуть позитивніші новини. Але розробники, звісно, дуже різні. Хороша новина в тому, що є категорії, яких цього року наймали з більшими зарплатними побажаннями, ніж минулого. Хоча найчастіше це категорії технічних спеціалістів, а не розробників. Наприклад, виросли побажання у досвідчених дата-аналітиків та дата-сайентистів, що, мабуть, очікувано. А також у продакт і проджект-менеджерів, теж у сеньорів і лідів. І наостанок я приберегла найцікавіше – шанси на найм. Впродовж 3 місяців після реєстрації знаходять роботу лише 1,5% кандидатів. Якщо точніше, 1,6, і це саме на Djinni знаходять, а можуть же ще на DOU. Попередні 2 роки, до речі, ця цифра була така ж сама. Але в 22-му було майже 3%, а ще роком раніше більше 6%. Є куди прагнути. Лідер серед категорій цього року Lead Generation. Їх впродовж місяця наймають трохи більше 5%. Минулого року було більше 3%, але 2 роки тому всі 8. На другому місці дата-інженери і відразу за ними Node.js розробники. У всіх трьох категоріях зареєструвалось менше 4 сотень кандидатів із січня по вересень. Тим, хто зареєструвався з жовтня, ще треба дати повні 3 місяці на пошук роботи. Здавалося б, відсоток найму, напевно, залежить від кількості зареєстрованих кандидатів. Але ні. Цього року маркетологів зареєструвалося майже стільки ж, скільки і фронтендерів, але серед перших відсоток найму більше 1,5%, а серед других лише 1%. Найменша частка наймів серед художників – 0,6%, хоча там втричі менше нових кандидатів, ніж у фронтендерів. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Спробуйте відпочити на новорічні свята і побачимось вже у 2026-му.